Осоведа чензисмейтба також вітаємо ті зміни, які введені з кримінально-процесуальним кодексом. Це дуже важливо, тому що введена спеціалізація судів, а також слідчих до судового слідства. А, і це завдяки введенню нового кримінально-процесуального кодексу. А, до того ми знаємо, що Прокуратура, а також органи міліції. Вони мають спеціалізовані відділи захисту прав дітей. Органи прокуратури та міліція мають працювати більше щодо профілактики профілактичних послуг для дітей для того, щоб запобігати злочинності позбавлення дитини свободи, її затримання має бути останнім заходом. І всі установи, правозахисні установи, мають як більше намагатися не застосовувати практики затримання дітей і більше зосереджувати увагу на реабілітації дітей, які і, е, втягнуті в дитячу злочинність. Наприклад, ми пропонуємо закрити е, школи соціальної реабілітації. Тому що ці школи вони позбавляють дитину свободи. ми розуміємо, що діти, які там знаходяться, вони за віком вони не відповідають, не мають відповідати за ці злочини. Президентська, міста Павлен, президента України займається цим питанням, намагається вирішити. В Україні є позитивні кроки, але як сказала пані Левченка, нам багато ще треба зробити.